Вітаю команду Selfmade, головного тренера Макса, всіх гравців, всіх, хто буде дивитись це відео. Вчора спілкувався з тренером, він мені розказував, як ви розминаєтесь. Це відео саме про розминку, що я хотів би додати, про що розповісти. Спробую, щоб це було максимально цікаво, інформативно і щоб це зайняло якомога менше вашого часу. Я дійсно постараюся це зробити. Так, перше, Макс мені сказав, там, на баскетболі ви робите дриблінг для розігріву, потім динамічні розтяжки, потім спецбігові вправи. Все, розмінка супер, я нічого не став би міняти. Покажу просто деякі вправи е, динамічні на мобільність, які я використовую. Не знаю, можливо, ви теж їх використовуєте. Якщо так, то супер, якщо ні, то вони вам будуть корисні, ви можете спробувати. Е, Покажу спецбігові вправи, на чому саме треба акцентувати е, увагу при спецбігових вправах, що саме ми робимо, які саме рухи. І так само про качалку. Є деякі нюанси, що хотів би зауважити. От, перш за все, просто хочу от, е, е, так, дуже базовий курс, е, як ми бігаємо. Да? В баскетболі у нас двадцять вісім метрів, ми не доходимо до е, нашої максимальної швидкості або top speed. Да? Це ми можемо розігнатися там після шістдесяти. Це або спринт, або в футболі можна розігнатися, да, там, коли біжиш. Там. В баскетболі такого немає. Ми реально не робимо top speed. В баскетболі є тільки прискорення або acceleration. Е, механіка в прискоренні вона дуже проста. Підйом ноги і опускання ноги. Да, і ми маємо сильно штовхати поверхню, да, пол позаду нас, позаду нас, щоб нас прискорювало вперед. Механіка це дуже проста. Ми підіймаємо ногу, в основному це робить hip flexor, цей згибатель бедра, от він підіймає ногу, опускає ногу ягодична. Потім в основному це ягодична стопа, звичайно, стоп, працює стопа, бо якщо ми сильно б'ємо в пол, всі ці стрибки стопа має бути дуже хорошо активована. Потім в баскетболі багато переміщень, захисна стійка. От якщо я йду в ліву сторону, як я переміщуюсь? Я штовхаю максимально сильно правою ногою. От я коли штовхаю, я відчуваю, як мала ягодична активується. От, тобто при прискоренні велика ягодична — це оцей рух, отут це, це оце велика ягодична, да, це сама сідниця наша, а мала ягодична — це ось ця збоку вона, невеликий м'яз. Отут він хорошо працює, плюс приводящі працюють при всіх латеральних, при всіх латеральних рухах. От якщо плюс дріблінг, рухи, рухи руками, це не тільки плечі, трохи трапеція, це багато core, core включається, оці будь-які рухи руками, там в захисті, ось це все, ось це все, ось це, це все, от, я навіть відчуваю, як от м'язи кори вони працюють. Тому нам головне добре активувати ці м'язи. От, для цього, перш за все, хотів би зауважити, що ви маєте бути в фокусі. От ви приходите на тренування, тільки воно починається, все, все, що поза тренуванням, має залишити вашу голову, там, ваша дівчина, там, проблема якась там на учобі, не виспалась, ще щось. Має бути максимальний фокус в вашому тілі, ви маєте розуміти, що ви саме активуєте, навіщо ви це робите. От я вам, е, це перш за все, фокус. А потім, коли вже є фокус, я вам спробую трошки донести, що саме ми активуємо і навіщо. Е, зараз е, ніби у нас тренування в качалці. Да, Максим казав, тренер, ви робите велосипед. Я би замість велосипеда, бо навіть якщо хвилину або три хвилини будете крутити велосипед, це не буде вже активувати швидкі наші волокна. Є у нас швидкі і повільні м'язові волокна у нас в тілі. В основному, в основному при, якби більшість це повільні, більш рідкі атлети, це у яких більше швидких, але їх все одно більше цих швидких, там шістдесят на сорок відсотків, там плюс-мінус, це у кого їх більше. Такі атлети зазвичай там більш швидкі, більш стрибучі. Але щоб розвивати саме швидкість, вибух, стрибок, нам треба активувати оці швидкі волокна. Велосипед одна-три хвилини, він це нам не дає. Замість цього можемо просто робити випади. Просто прийшли, почнемо з випадів. Просто випади вперед, десять разів, можемо випади назад робити, можемо на місці, можемо з продвіженням вперед, можемо там, кого такий випад легко виходить, як Леброн робить там випад, фух, фух, поворот, да? Випад, повороти, кор включається, можна там отак ще добре прогнути. Наприклад, десять випадів можна зробити для розминки, для прогріву. Просто бокова планка на лікті. Така просто бокова планка. Просто стоїмо. Можна, у кого легко, підняти ще ногу, от приводяща вже і приводяща буде включатися, і малоягодична, про ту, яку ми казали. Бокові планки можна в розминку, там по двадцять секунд трохи кор включити. От у мене є млинець тут, я спеціально взяв теж для розминки, для деяких вправ. Стаємо на млин, на якусь, на степ, на будь-що, у випад. Можна таку розминку в статіки робити теж там двадцять секунд. Стали випад і, і встаємо на носок. П'ятка вниз, вгору. Вообще суперова вправа для стопи, для коліна, для галіка. Згибатель бедра в статіки працює, ягодичний працює. Все, що нам треба активувати, тут активується. От така чудова вправа для розминки. От там десять-п'ятнадцять повторів на носок. І ахіл, і стопа, все включається. Вправа суперова.
Що можна ще зробити для, для прогріву, перш ніж переходити до мобільності? Просто присідання. Просто присідання з руками за головою. Хороший у нас е, має бути прогиб в поясниці, що виходить, копчик назад, живот вперед, отак, так само зі штангою, от так само руки за головою, сідаємо. Можна вибухово, можна виплюнути. Ось така розминка, це буде активувати швидкі волокна. Да? Ми робимо хоч п'ятисекундну, десяти секунд, секунд перерву між вправами, і це вже, вже швидкі волокна починають працювати. Чесно скажу, на своєму досвіді, а він в мене великий, це величезна різниця. Я раніше бігав три круги по стадіону, тобто тисяча двісті метрів, потім розтягувався статично, замість того, щоб динамічно тягнутися, бо не знав. Потім робив спецбігові вправи, бігав спринти. Як тільки я зрозумів, що це не ро-, але я так робив майже, ну не десять, але років сім плюс-мінус. Коли я зрозумів, що це неправильно, і спробував правильно, результат пішов і-, інакше. Я відчув, як я буквально ну, завдяки правильній розминці бігаю швидше, я стрибаю вище. Це дійсно правда. І багато тренерів цього не знає. От, як я пам'ятаю, на баскетболі у нас завжди була така розмінка, мені здається, не саме специфічна для баскетболу, для швидкості, для вибуху. От, тому чим що дізнався за довгі роки тренувань, тим і ділюсь. От чесно, я вже ці вправи зробив, я вже непогано прогрівся. Мобільність, ось це, це, що я показав, згибатель бедра, я, е, ягодична, малоягодична, приводяща. Ось нам все це треба активувати і саме мобільність зробити на, на всі ці м'язи. От показую, базові вправи не показую там ці кісті, ви там все розм'яли, це все базові вправи, ви все це знаєте. Да? Можна що показати? Для баскетболу додати в розмінку відтискання на пальцях. Просто на пальцях, щоб, щоб зміцнювати пальці, можна так походити. Кому легко, може відтискання робити. Будуть моцні пальці, будуть і м'яч брати в руку, менше буде вірогідність того, що м'яч прилетить там виб'є палець, бо вони будуть реально сильні. Оце можна додати. Потім наверх тіла, думаю, плюс-мінус, всі ці кругові ви все знаєте. Переходимо от таз, все, все навколо таза. Така мені подобається дуже вправа. Круговий рух роблю, ловлю ногу, на рівній нозі торкнутись пола, отут і баланс є. І потім можна такий мах. Макс сказав робити там фламінго вправо, ось щось схоже тут. І баланс іде, і динамічна розтяжка, і тут і квадри, і задня.
Мах, теж згинатель бедра тут при махі активується. От одна з моїх улюблених вправ останніми роками дуже часто роблю. Потім ще одна, тут теж буде і баланс, і дуже добре таз відкриває. Піднімаю якомога вище, витягую в бок, роблю нахил, встаю, роблю п'ятку на коліна і отак трохи розтягую цю саму малу ягодичну. От іще раз. Фух. Трохи балансу тут треба для цієї вправи, але вона дуже цікава. От таку вправу не зробиш, якщо ти будеш думати про свою дівчину, ще щось, ти просто впадеш. А от коли ти в фокусі, коли ти реально відчуваєш своє тіло в фокусі, на своєму тілі, що ти робиш, ця вправа виходить і дуже-дуже крута вправа. Потім обов'язково галіки, ну це базові, базові вправи, але обов'язково їх покрутіть, потягнути там в упорі в стінку. Це там базова вправа, да, в упорі в стінку потягнути ахіли. Ну, ось ця така на, для активації статики, підйому на носки буде хороша. І ще вправа активації, цей м'яз називається тибіаліс або большеберцовая. Большеберцовая. От можна у стінки. Ми стаємо і просто підіймаємо носки максимально високо. Оце дуже важливий м'яз. Оце большеберцове. Всі зупинки в баскетболі. Зупинка, от там різко при челноках зупинка, да? На pull-up jumper, будь-який стрибок з-під шагу. От ці зупинки тибіаліс буде працювати, він як працює як гальма. Це deceleration, тобто зупинка, він працює як гальма в нашому організмі. І він, якщо він сильний, він дуже багато поглощає на себе і менше йде вже на коліна. Якщо він слабкий, буде більше йти навантаження на коліна. Дуже важливий м'яз. Отак ми його активуємо, так можна і прокачувати. Я думаю, я порекомендую, щоб Макс вам в тренування додав прям прокачку цього м'язу. От можна десять разів так, максимально високо підіймаю. десять разів носки в сторони і десять разів отак. Це в розмінку ставить. Оце дуже-дуже важливий м'яз. Мало хто їм займається, це він дуже важливий. Для здоров'я, як я сказав, він працює як гальма. І якщо він сильний, це плюс для ваших колін. Так, стопа. Е, які ще вправи на, на мобільність хочу показати. Е, активація, дивіться, ягодична, моя улюблена, це просто от на четвереньках і максимально сильно, прямо агресивно я б'ю в стелю. І от можете побачити, я так сильно правою ногою роблю, що ліве коліно в мене навіть відривається від землі. Оце швидкі волокна ви активуєте таким чином, вибуховим чином. Можна п'ять разів, але вибухово в розмінці зробити. Потім для активації малої ягодичної ось простий рух. Ось, оце малоягодичне тут працює. Можна ще пряму ногу.
Потім ще дуже мені подобається така вправа, як я її роблю так на четвереньках. І одну ногу отак я прям <clears throat> по високій дугі максимально так воджу. Максимально високо і максимально далеко намагаюсь дістати і з однієї, і з іншої сторони. Тут і ягодиці, і поясниця хорошо включається. Потім ці скорпіони вроді називаються. Ще чудова вправа, просто чудова. І ще на поясницю суперова вправа. В динаміки перекат і вперед. Можна в сторону. Оце всі, всі ці вправи я роблю от, останні роками в своїх розмінках перед данк-контестами, перед данк-сешенами, перед спринтами. Від п'яти до десяти разів кожна вправа, воно реально активує, воно реально включає. І дуже-дуже хороший, дуже вибуховий стан. Вот. І ще, і ще більше от, на приводящий я роблю отакі рухи. Тобто спочатку нога вгору, потім в сторону, нога вгору, потім в сторону. Навпаки роблю в сторону, потім вгору. От дуже хорошо для таза, воно відкриває таз. Якщо забитість є після тренування, я знаю, після баскетболу, там в захисній стійці попрацювати, ось це все забите, ось це все буде відкривати, розслабляти і дуже хороший стан буде. Так, е, на квадріцепс роблю отаку розтяжку. Намагаюсь тут позаду розслабити ногу, максимально сюди винести і максимально назад розслабити. І ще одна хороша динамічна розтяжка, де треба розслабитись. І спробую так швидко робити, але розслаблено. На задній і теж на, на приводящій. От, ну от, е, і ще така мульти, мультифункціональна е, з йоги, здається, вправа, це не, не пам'ятаю назву, там, чи пес, чи кішка, чи пес, чи кішка, коротше, оце. Потім голова йде вниз максимально, максимально ніби лбом намагаюсь там кудись до, до моїх носків дотягнутися. Отак. Потім фух, зробив випад. Так, в динаміки. Теж згинатель бедра добре потягнув. І ще раз туди тягнусь. І ще раз випад, потім знову цей чи пес, чи кішка, кіт-пес. От крута ще тест, у кого який ахіл. Типу, якщо ахіл забитий, от у кого може вийти ахіл за носок. От, наприклад, не може вийти ахіл, коліно не може вийти за носок, ахіл забитий. Треба розтягувати, додавати. Як? От стоїмо. І так в динаміки всі, вагою всього тіла потрохи давимо. І буде потрохи з кожним тренуванням Він стає більш, більш подвіжним. От я можу винести коліно за носок плюс-мінус, думаю, більше десяти сантиметрів. От. П'ятка не відривається. От такий тест. І ще є такий тест на поясницю, наскільки вона в кого забита. Сідаємо в повний присід. Да? Можете зробити ці, ці, ці тести. Сіли в повний присід. Якщо хтось не може сісти в повний присід, щоб п'ятки не, не відривались, це вже поясниця зажата і ахіл зажатий. От такий тест. Ставимо такий лайк і лбом дотягнутися до лайку. Я давно не робив, але дотягуюсь, хоч багато силової роботи, теж забити трохи, але більш-менш ще гнучкість є. Це от на поясницю тест. П'ятки в мене не відриваються. От. Ну от чесно, я вже це зробив, я готов зараз і покачатись. Для качалки цієї розмінки от буде достатньо. Я готов зараз присідати, що завгодно. Для спринтів ще зробити спецбігові, але дуже, дуже мені подобається активація з резинками. Такі резинки е, мають у вас бути, напевно, є. Якщо у кожного буде, буде супер. І така, щоб реально от вона вам підходила, щоб вона була не легка, не супер важка. Буквально декілька активацій, які і перед баскетболом, і перед качалкою для баскетболіста будуть супер. Перше, стаємо на одну ногу, трохи вона согнута. Коліна працює тут статично цієї ноги. Отут ця мала ягодична, отут вона активується хорошо. От я люблю робити п'ятнадцять разів і на п'ятнадцять я люблю затримати. І прям щоб відчути, як воно горить. І от така активація, чесно, перед стрибками, перед спринтами, перед присіданнями, взяттям на грудь, вона реально в такі глибокі м'язи включає, що у мене реально більше сил на цих важких силових вправах. Це топова, топова активація. Плюс оце коліно буде тут працювати статично, в такому куті специфічному, в согнутому високому куті, в якому ми дуже часто в баскетболі в цьому куті там. Фух, там наприжка, там то. Отакі кути ми часто в них. Ми маємо бути сильні, сильні в цих кутах, бо в баскетболі ми рідко опиняємось в такому куті, правильно, але це якби базова сила, вона теж потрібна. Але ми набагато частіше от такому куті, от такому, в розножки. Так, ось саме в цих кутах у нас мають бути дуже сильні коліна, галіки, теж вправи саме в цих кутах я вам напишу, дам тренування, бо я не бачив роботи саме в цих кутах, це дуже важливо. Потім дуже крута активація на згибателі бедра. Просто надягнув сюди чуть вище колін, просто марш. Марш. Носок вгору має бути завжди. Носок вгору, коліно вгору. Фух. От марш. Можна, якщо нема місця йти, на місці просто марш. Згибатель бедра добре активується. І можна ще те, що я робив, якщо вже це не буде, вам буде вже жопа буде сильна, як в мене. Е, можна, щоб просто мені вже так сильно не активують, я з резинкою люблю, так оп, на карачках. І фух, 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 на вибух.
Так, напевно, по активаціям, по мобільності все, що хотів, сказав. Переходимо до спецбігових. Я вже казав, як наше тіло рухається. Це все дуже просто, є декілька важливих моментів. Важливо, щоб ви робили спецбігові, наприклад, півполя, і, пів, і, і на середині ви переходите в спринт. І оцей ваш, для поставлення техніки бігу важливе не і вправа, щоб вона правильно виконувалась, і важливо правильний перехід, плавний переход в біг. Він має бути, знаєте, інтуїтивний. От я роблю, там пряме, пряма нога, типу, от я роблю. І просто як мені підказує тіло, фух, я перейшов в біг. Інтуїтивно, да? Спокійно. Робите півполя вправо, півполя прискорення там на вісімдесят відсотків. От важливі моменти, що треба, щоб правильно це виконувати. Перше, плечі при вправах, при бігу, вони завжди мають бути попереду тазу. І в принципі в баскетболі, коли ви біжите у відрив, плечі попереду тазу. От якщо плечі позаду тазу, як ви вже будете швидко бігти? Ви вже знаєте, ніби якийсь у вас груз, ніби от позаду вас причеп, і ви отак біжите. Плечі попереду тазу завжди вправо. В цій вправі, в цій, в захльостах. Плечі впереду тазу. Маєте відчувати. Для цього має бути включений кор. Нижній кор ніби в себе, ти такий напряг, фух, плечі тут попереду. Трошки, трошки, але вони попереду. Тому центр тяжесті зміщений вперед, вас несе вперед. Центр тяжесті назад, техніка ламається, задні там відриваються, швидкості вже не буде. Це перша така дуже популярна помилка. Потім дуже популярна помилка. При цій A-skip, да, оце називається A-skip. Проста вправа, можна з продвиження вперед. Фух, розслаблено. Права рука, ліва нога і навпаки. От, плечі вперед. І важливо, щоб не була розслаблена стопа у цієї верхньої ноги. Багато хто робить з новачків, з молодих спортсменів. Коліно вверх, а стопа висить. Має бути ця дорсифлексія. Дорсифлексія – це коли носок на себе. Ти підіймаєш і сильно, сильно атакуєш потім вниз. Тобто, коли ти підіймаєш коліно, стопа теж вгору. Потім, коли ти опускаєш ногу, в тебе є оцей невеличкий е, проміжуток, е, де ти можеш це зробити, топнути. Але це має бути в кінці. Тобто ти підіймаєш, потім іде опускання, і потім стопа оце робить бум. Дуже важливо, дуже важливо. При всіх вправах носок має дивитися вверх, обов'язково. При цих, при захльостах. Потім захльости е, вчать більшість там в школі, там, не знаю, фізкультура, неправильно так робити. Ми так не бігаємо, бо цього руху в бігу нема. Ні при прискоренні, ні при тап-спід. Рух є такий, коліно йде вверх, коліно йде вверх, і потім п'ятка йде під жопу. А це захльост, от, п'ятка під жопу.
Це захльостує. І дуже важливо, як я казав, має бути просто плавний інтуїтивний переход. От ви робите фух, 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 фух. І фух, я перейшов в біг. От. От я вже вам три вправи показав. Потім є ще така B-skip. Я не знаю, як вона на українській, там, на російській B-skip. Це як A-skip, тільки я виношу, а потім в кінці ніби б'ю вперед. От б'ю вперед. І от воно отак виглядає. І потім оп, знову перейшов в біг. Спокійно. Є ще C-skip. C-skip. Оп, і в сторону. Оп, і в сторону. Хто ніколи не робив, може здатись складним по координації, потім дуже легко. Дуже важливо, щоб всі ці A, B, C, skip завжди ліва нога, права рука тут, права нога, ліва рука тут. Це важливо. Так, пробачте, вже трохи запихався. Фух, і ще якісь такі вправи. Самі прості для баскетболістів п'ять вісім вправ буде достатньо. Можна давати ці pogo jumps в спецбігові. Це для хорошої теж активації стопи. На прямих колінах, якомога вище. І про те, що я казав, дорсифлексія. Носки в повітрі вгору, а вже перед землею має бути оцей удар в пол. Пум, пум, півполя, стрибаємо. І потім так, фух, прискорився. Що ще можна баскетболістам зробити в спецбігових? Е, Таке, щоб не буду давати суперскладних спринтерських вправ. Теж пряма нога, але довгий крок. Маю тут уважно слідкувати, щоб плечі були попереду тазу, бо часто тут при цій вправі йде сильний відхил назад. Довгий крок. От ще забув сказати, при прямій нозі. І короткий drill, якщо довгий крок drill. Проштовхування йде завдяки ягодиці на прямій нозі. Тобто не просто поставити перед собою, якщо перед собою не буде проштовхування, поставити під себе, і оця ягодиця має повністю, отут вона мені от зараз тверда, напружитись, повністю включити її. От типу, фух, я вставив ногу, от зараз мене несе вперед. От я просто ніби стою, от просто стою, да? Зараз я праву жопу буду напрягати. От я стою просто, і фух, я напряг, мене ніби вже вперед. І от ви маєте відчувати, маєте відчувати ніби від, від вашого тазу і до п'ятки, такий ніби одна довга палка, якою ви просто фух, і от вона, все це одне ціле, одне ціле. Для цього має бути, має дуже добре бути е, нейром'язовий, нейром'язовий connection, нейромаскарал, да, не, нервово-м'язове connection, забув слово. Думаю, ви розумієте.
Імпульс від мозка в м'язи. Для цього треба бути в фокусі на розминці. От я був в фокусі, я готов зараз прискоритись, готов зараз підстрибнути. От, хоча, по суті, я вам показував, хтось фокус був і на камері, щоб розповідати, але я от, то, що я в фокусі, я добре розім'яв своє тіло. От. Це, напевно, все, що от я хотів показати по розминці сьогодні, по спецбіговим. Так, да, складні спринтерські спецбігові не буду вам давати. Можна давати спецбігові оцей захисну стійку, але саме з акцентом, що я от іду зараз в ліву сторону, да? Я саме правою ногою, саме от така силова робота. Фу, фу, фу. Наприклад, я роблю три слайда і переходжу в таке хороше прискорення. От можна це зробити. Забув показати те, що дуже важливо. Найкраща вправа, найкраща вправа для розвитку швидкості, вибухової сили. І все це має сто відсотків перенос стрибок, це спринт. І дуже важливо навчитись всім стартувати з низького старту. Я не кажу, щоб стати спринтерами. Елементарно з однією рукою на землі, але, скажете, в баскетболі ми так не стартуємо. В баскетболі може бути ситуація, де ти падаєш за м'ячем, отак, елементарно, і звідси ти маєш стартанути. Я покажу, як стартувати з низького старту, навіщо це? Отак ми можемо набрати швидкість вищу, ніж коли ми стаємо отак. Це тільки, ну це звичайно не то, що ви будете в баскетболі, там, не знаю, взяв підбор, став низький старт і типу побіг. Це просто буде мати дуже хороший перенос на вашу, просто на вашу швидкість. Ви просто станете швидше. Дуже просто. От у мене є лінія, от лінія в мене. Я правша. У мене зазвичай при, при старті ліва нога попереду. Я відступаю від лінії одну стопу, отут буде, от одну стопу відміряв, отут буде моя передня нога. От я її поставив, вона вже не рухається. Рука моя має війти в лінію, от рівно в лінію, рівно, отак, перпендикулярно, отак. Друга нога, отут між ногами небагато. Багато хто стартує з новачків з низького старту, так, знаєте, з цього, з випаду. З випаду не може стартувати, бо вся вага ваша на передній нозі. Отак, буквально тут стопа між ногами, зручно має бути такий кут, із якого ви можете вибухнути, зірватися. І от, отак я став, можна просто от я відміряв, фух, став, рука входить сюди, оцю руку ліву я піднімаю, у мене має бути таз вище голови, от тоді мене добре понесе вперед. І я маю вистрибнути ніби не вверх головою, а ніби я цілюсь головою, макушкою, да, своєю, я цілюсь головою вперед кудись. І тоді в такому нахилі я можу бігти.
Ось е, важливо ще, що коли я стою, там що відміряв, от коли я піднімаю руку, я вдихаю повітря, і коли я стартую, я вже видихаю повітря. Навчитись бігати, коли ви навчитесь бігати в нахилі, піде плюс. Навчитись бігати саме з низького старту, піде усюди плюс. Вибух, швидкість, все буде краще, все набагато краще. Макс сказав, ви бігаєте там два прискорення перед кожним баскетбольним тренуванням. От спробуйте всі, у всіх є ліцева лінія, всі стали, можна на перегонки. Змагання це завжди буде підвищувати ваші е, можливості. Ось це хотів показати, як це робити дуже просто. За декілька тренувань навчитесь. От, сподіваюсь, відео було інформативне, корисне для молодих гравців. Я залью на YouTube його. Думаю, доступ по ссылці зроблю. От. Всім бажаю ставати кращими версіями, версіями самого себе, як атлета, так і особистості. Любіть своїх батьків, поважайте тренера, вірте в Бога. Все буде якомога навіть краще, ніж можемо уявити.